Цю гру часто сприймають як веселу активність компанії друзів, та насправді це не просто гра. Це вид спорту, що розвивають на професійному та аматорському рівнях. Перше офіційне змагання з настільного тенісу провели в тисяча дев'ятисотому році у Лондоні. У турнірі взяли участь майже три сотні гравців. У вісімдесят восьмому році настільний теніс увійшов до програми Олімпійських ігор і вперше був представлений на Олімпіаді в столиці Південної Кореї. За неофіційними даними, більш ніж сорок мільйонів гравців щорічно беруть участь в офіційних турнірах в усьому світі. Є серед них і криворіжці. Нині у місті настільний теніс культивують у трьох комунальних спортшколах. Про сучасні тенденції розвитку настільного тенісу та успіхи місцевих спортсменів говоримо в спортивній середі. Гості програми – тренер відділень настільного тенісу восьмої і третьої спортивних шкіл Микола Зайцев і вихованка ДЮСШ номер вісім, майстер спорту України Дар'я Ковальова. Дякую, що завітали до нашої студії.
Доброго дня, доброго дня.
Доброго дня.
Перше запитання до вас, пане Миколо. Це правда, що розгін кульки становить у настільному тенісі, як вважають багато спортивних експертів, і доходить до ста сімдесяти кілометрів на годину?
Так, початкова, тільки початкова швидкість, але завдяки тому, що атмосферне давлення, і він потім знижає свою скорість, залежить від дистанції, яку він встигає пройти цей м'яч.
Тобто тут ми вже одразу говоримо про те, що настільний теніс – це спорт про реакцію.
Багато на цю тему можна порозмовляти, але реакція не, не є на зараз самим головним. Головним зараз в настільному тенісу вже стала і фізична форма гравця, спортсмена, той, хто займається вже на професійному рівні цим видом, видом спорту. Реакція зрозуміла, яка, якщо йде велика швидкість м'яча, то потрібно на реакції встигати його опрацювати, перекинути на, відповідно на сторону супротивника. Але якщо у тебе немає фізичних сил на це, ну, без цього теж нема, теж не буде нормальної гри.
Микола Миколайович, а скільки ви вже присвятили років життя цьому виду спорту і що вас пов'язало з ним, перш за все, аби зрештою стати тренером?
Ну, в мене і мати, і батько тренери настільного тенісу.
Mm.
Мабуть, це зробило так мені якийсь натяк, що я теж повинен займатися цим ділом, але я теж бивший спортсмен, раніше займався, а потім вже з, з роками вирішив стати тренером.
Спадково.
Від, відучився в відповідному учбовому закладі і отримав знання, які мені зараз допомагають обучати спортсменів, новачків займатися настільним тенісом.
Угу. Даш, перейдемо до знайомства з тобою і теж хочу дізнатися від тебе про те, що тебе пов'язало з, з настільним тенісом, чи перший це вид спорту в твоєму житті, який ти спробувала і залишилася в ньому, і чи став для тебе за ці роки, вже скільки займаєшся настільним тенісом, цей вид спорту вже певним стилем життя?
Привів мене до цього виду спорту тато. Він мене з цим спортом пов'язав. Я прийшла до настільного тенісу, але спочатку він мені не зовсім сподобався. Але з роками більш-більш я почала займатися їм. І так, це перший вид спорту, який я спробувала. На другий я ніякий не йшла.
Угу. Як ти прогресувала у цьому виді спорту? Чи пам'ятаєш ти свою першу перемогу?
Перша перемога у мене була на чемпіонаті України дві тисячі восьмого року, в дві тисячі вісімнадцятому року. Тоді я стала чемпіонкою України в одиночному розряді та командному. Дев'ять років.
Угу. І з тих пір, в принципі, цей прогрес, він щорічно слідував за тобою. Тобто не було таких років, коли були злети, а були падіння. Все рівно більш-менш проходило. Так для тебе чи як от?
М, Кожен рок по-різному. М, Не завжди чемпіонкою України я становилася. Були і другі місця. Завжди другі. М, По цьому е, року то другі, перші, ну, загалом перші.
Угу. Микола Миколайович, як на сьогоднішній день виглядає розвиток настільного тенісу в місті з точки зору виховання перспективної молоді і загалом, якщо розглядати настільний теніс як спорт для талановитих або для перспективних, що важливо визначити у цьому плані?
Настільний теніс є тим видом спорту, він для терплячих. Дуже багато потрібно для того, щоб навчитись грати, до того пройти технічних навичок. Для того, щоб грати настільний теніс, ну, ми всі любимо десь на відпочинку наблюдати, як хтось грає там біля водички, біля якогось на відпочинку.
Та елементарно той же волейбол, бадмінтон.
На, на, да, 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 перекидують. Це все на малих швидкостях, е, теоретично не розуміючи, як це робиться, але все одно люди відпочивають, перекидують друг другу м'яча. А коли вже стосовно самого спорту, Е, Дитина приходить записатись на теніс настільний. Я батькам завжди розповідаю, що вид спорту дуже важкий. Він дуже важкий і в плані чого? Тут треба розуміти, дитина прийшла для того, щоб правильно ракетку е, тримати, це одна навичка. Для того, щоб м'яча утримувати на ракетці, це інша навичка. Для того, щоб правильно пересуватись, це інша навичка. І це м, може йти три-чотири місяці основи, поки дитина не вивчить, він не зможе за столом виконувати на кількість потрапляння з одного боку стола на інший м'яча. Тобто це вид спорту, де треба витримка. Що стосовно фізичних вправ, ну, завжди, навіть новачки приходять, вони спочатку дуже устають, тому що розминка, хоч ви тільки прийшли на тренування, вже дитина повинна розуміти, що тут буде велике навантаження в фізичному плані. Тому да, от ось так зростаються для того, щоб вийти вже на спортивну арену і змагатись на змаганнях, ну, повинна десь рочка півтора пройти. Є індивідуми, так, коли мале дитя приходить, і він через год вже може виступати на чемпіонатах міста. Ну, це вже якийсь, ну, да, ну, показник.
Показник.
Але для зростання це десь півтора року потрібно.
А от як гадаєте, наскільки настільний теніс все ж таки демократичний вид спорту? Я от порівнюю його з єдиноборствами. В єдиноборствах, якщо ти не зарекомендував себе, якщо ти не маєш певні здібності, фізичні, перш за все, то м, тренер так м'яко запрошує просто змінити якусь спеціалізацію, вибрати інший вид спорту. От настільний теніс, він теж категоричний до е, здібностей.
Я зрозумів, я зрозумів ваше питання, але ні. Настільний теніс – це вид спорту, який для всіх. Не, не всі будуть чемпіонами. Любий тренер повинен розуміти, що дитина не кожна буде чемпіоном, а, але якщо з неї виростить людина, яка буде там мати якісь навички, які в житті пригодяться, де вона буде приносити користь в моральному плані іншим, тобто получить своє виховання в тому виді спорту, де з нього не, не потребується великих м'язів, там, я не знаю, там, що він буде намагатись через цей вид спорту розуміти життя. Настільний теніс вчить, в принципі, життю, що Спочатку тобі чомусь потрібно навчитись, раз. Після навчитись приміняти ці знання, два. Потім розуміти, що напроти тебе стоїть, коли ви граєте на рахунок, супротивник. Але коли ви відійшли від стола, це вже твій друг, і треба вчитись в соціумі якось жити. Тобто круг общення і все інше приводить до того, що в житті все одно потрібно боротися.
Угу.
І тому ось цей вид спорту в этом дуже допомагає всім.
Даш, ти можеш розказати про те, яке у тебе от найбільше досягнення в цьому виді спорту за ті роки, що займаєшся саме настільним тенісом?
М, Найбільше, напевно, що я перемагала топи дванадцять. Це найпрестижний чемпіонат у нас в країні. дванадцять м, найлучших спортсменів країни там, по такому-то там році. Та чемпіонат України по дорослим. Там я займала два рази вже третє місце в одиночному розряді. В командному займала третє та друге, в парах третє займала. Ну, ще можу сказати, що останній ось чемпіонат, який я перемогла, це чемпіонат України по дві тисячі шостому році.
Тобто всі відбори на міжнародні старти вже пройшла, можливі, да, цього року, але справа до міжнародних стартів ще не дійшла в силу того, що календар, да, трошки
Так.
Ну, календар календарем, але Дар'я не розповіла, вона була бронзовим призером в Швеції на відкритому чемпіонаті Швеції, але да, там вона ще була, е, скільки тобі рочків було?
зараз.
Десь одинадцять.
Десь одинадцять років, вона вже на міжнародній арені її вже знають. Прошлий чемпіонат Європи, вона <coughs> німкені дуже боялися її, бігали там, боже. Ну, тобто є дуже багато перспектив у Дар'ї, і дуже гарно її знають вже на міжнародній арені. Так, зараз завдяки тому, що в нас в країні твориться, зараз менше цих виїздів за границю, але Дар'я скільки займається настільним тенісом постійно в збірній України. То вона була збірницею по міні-кадетах, потім по кадетам, зараз по юніорам. Вона трішки подзабула вже, тому що вона вам озвучила перше місце цьогоріч по юніорам, вона стала чемпіонкою вже не вперше. І в цьому ж році На початку, ні, з кінця двадцять четвертого, початок двадцять п'ятого, вона є чинним чемпіоном серед молоді, це е, до двадцяти одного року. Тобто вона зараз має, володіє двома титулами чемпіона України. Е, спортсменів до двадцяти одного року і спортсменів до дев'ятнадцяти років. Тобто вона...
Ну, це вже певний топ-рейтинг.
Так, третє місце на чемпіонаті України серед дорослих – це теж дуже такий серйозний, серйозний результат.
Уже.
От зараз Дар'я підготовку веде, їй в понеділок від'їжджати в Болгарію на міжнародний турнір В Т Т. Тому в неї ще не закінчилось. В неї міжнародний турнір, після міжнародного турніру підготовчий процес до чемпіонату Європи, який пройде в липні. В якому місті?
Чехія.
Ну, Чехія, місто, да, да, не згадаю зараз. Але м- життя спортсмена повне енергетик, енергетики, і тому Дар'я зараз робить всі такі кроки, щоб наповнити себе енергією для боротьби, для подальшої, щоб нести наш прапор все вище і вище. Ну, для цього так потрібно працювати, працювати і працювати. Ну, побачимо, як воно буде.
Перемога не завжди означає бути першим. Перемога – це коли ти став краще, ніж був, вважають деякі спортивні експерти. І з ними важко не погодитися, адже успішність спортсмена формує важка робота над собою, наполегливі тренування і лише зрештою успіх на змагальному рівні. Яскраві миттєвості перемог від нашої гості прошу переглянути в наступній відеодобірці. Даш, розкажи, будь ласка, як складається твій тренувальний день, скільки е, годин на день е, ти саме віддаєш улюбленому виду спорту?
В неділю я займаюся шість разів.
В день десь дві години, може, чуть більше. Так, може.
На чому зосереджуєш свою найбільшу увагу от на тренуваннях? Вже як такий досвідчений спортсмен, в принципі, якого не потрібно вчити, яка сама може навчити.
Та все по-різному. Кожен день працюю над тим, там, над тим, я не знаю, як.
Технічні вправи.
Рухова активність обов'язково, да?
Так, так, так.
Так.
Рухова активність звідки в тебе береться? Просто, це просто твій стиль життя, або ти додатково ще тренуєшся, можливо, бігаєш у парках чи на стадіонах?
Ну, ближче до літа ми виходимо на стадіон та бігаємо також, так. А так, <laughs> я не знаю. Ну. Так, на тренуваннях тільки бігаю.
Добре, от тільки що тренер е, замовив слово про поїздку найближчим часом е, до Болгарії. Як ти розглядаєш для себе цей турнір? Наскільки він для тебе такий принциповий, відповідальний?
Важливе це для мене очки для збірної України та досвід на міжнародних змаганнях. Там є ще рейтинг міжнародний. Мені треба його підвищити, щоб на чемпіонаті Європи бути більш краще сіяною. Так.
Микола Миколайович, що вам сьогодні заважає прогресувати, якщо казати, що в принципі все по спортивній колії складається успішно, але є певні нюанси, які заважають розвиватися і досягати ну, майже олімпійських висот?
Ну, зрозуміло. Один фактор всім відомий – це те, що зараз відбувається в нашій країні. Другий фактор, ну, любий професіональний спортсмен, який досяг якихось вершин, він отримував допомогу від спонсорів для того, для свого підвищення розвитку. Держава робить багато чого. От як ми в ДЮСШ вісім, ДЮСШ вісім нам всячески допомагає, ну але ж чи може фінансування, ну, таке собі.
Бракує, ну воно...
Бракує, бракує. І тому зараз е, дуже так важливий фактор для того, щоб дальше, да, надалі було більше е, спортсменів, які готові вкладатись е, всячески в цей вид спорту і розвиватись. Це, звісно, спортивні бази, які потрібні е, у- улучшені були, щоб е, інвентар, щоб був улучшен. От Дар'я зараз вам розповість момент, що зараз нам допомог, допоміг банк. Е, Я думаю, вона зараз теж на цю тему вам трішки підкаже. У нас на даний момент є дві команди вищої ліги, е, дівоча та чоловіча. От е, поки що ми їздимо на чемпіонат України командний за свої кошти. А хотілося б знайти відповідно якусь організацію, якесь підприємця, яке буде готове фінансувати ці виїзди на вищу лігу. Ну, вища ліга – це дуже такий рівень гарний. Ну, всі ж ми дивимося інші види спорту, і всі команди в якихось лігах грають. От так же саме в настільному тенісу є свої команди, є свої прагнення, є свої е, шляхи, по яким треба пройтись, щоб попасти на Лігу чемпіонів. В настільному тенісі, так як і в футболі, є Ліга чемпіонів. Але щоб туди попасти, треба бути чемпіоном в Суперлізі. От. Все це шлях такий.
Тим більше, якщо розглядати фінансову відповідальність, то вона ж іде лише за одну людину, це ж не команду повести, вивести так на турнір,
Ні-ні-ні, як, якраз команду, якраз команду.
а якраз команду.
Команда складається три-п'ять чоловік.
Угу.
Це я вам розповідав за командний е, чемпіонат України.
А якщо конкретно е, фінансувати спортсмена певного, чи багато ви пропустили, коли зробити більше?
Ну, ми пропускаємо за, за браку коштів дуже багато міжнародних змагань. У Дар'ї можуть бути хоч кожні два місяці міжнародні змагання, такі як вона їде зараз на Болгарію. Це нам допомогло Міністерство спорту, що вона виїжджає так, як вона є збірницею країни.
Угу.
Але і там же ж свої проблеми є фінансові. Але обмежені, обмежені, так.
Обмежені е, просто, да? Тобто є бюджет, який...
А, а якби був спонсор, то Дар'я могла б їздити на змагання кожні два місяці, при цьому, при всьому набирала б між, міжнародний рейтинг, і вона б вже могла і на Європі виступити <laughs> більш вдало в плані того, що це все опит, який дає поштовх к подальшому розвитку і к подальшому досягненню цілей.
Угу. Даш, ну я пропоную все ж таки залишатися на позитивній хвилі, і якщо розглядати твоє майбутнє у настільному тенісі, чи були вже певні думки, як ти хочеш продовжувати свою кар'єру, які, яку мету ставиш?
Я ставлю мету, щоб, по-перше, грати В команді за границею. Хочу там заробляти кошти, кожен раз виїжджати, але це така праця, що ще так не дуже задумалася, але так, наперед вже так.
Угу.
І ще хотіла б сказати за спонсорство, що нещодавно мені допомогли банк та лічно Шуліка Євген Євгенович, який мені допомог спортивним одягом та спортивним інвентарем. Дуже йому велике дякую, тому що в нашій країні спонсорство – це дуже тяжко. І не кожен піде на це.
Тобто майбутнім твоїм перемогам ми будемо радіти саме завдяки тому, що є певна підтримка.
Так склалося, що ця допомога дуже вчасно була надана цим банкам. Дуже вчасно, тому що от зараз вона через в понеділок вже їде на змагання представляти країну. І дуже корисне, дуже потрібне вона отримала від цього банку. І я думаю, це не просто крок банка, це крок чоловіка, який готовий був допомогти в нужний момент.
Я бажаю вам успіхів на вашому спортивному шляху і сподіваюся, що ми ще раз матимемо змогу поспілкуватися і вже поспілкуватися саме з приводу певних результатів з тих чи інших
Дай Боже.
Мгм.
змагань. Історія настільного тенісу, який ще називають грою для мозку та тіла, пишеться щодня. Щороку з'являються нові команди та учасники, а кращі тенісисти підкорюють міжнародні п'єдестали. У настільному тенісі чимало цікавих звершень. Приміром, у тридцять шостому році у Празі зустрілися двоє гравців, які змогли встановити світовий рекорд. Захоплені грою та жагою до перемоги, вони розігрували очко аж дві години. Є свої рекорди і за тривалістю партії. У вісімдесят третьому році сталося, на перший погляд, взагалі неймовірно. Тривалість партії склала сто сорок три години сорок шість хвилин. Бажаю Криворізькій федерації настільного тенісу і її представникам особистих рекордів, високих результатів у цьому виді спорту і запрошую меценатів підтримати місцевих спортсменів на шляху до олімпійської мети. На цьому все. Життєвих вам і спортивних досягнень і нехай щастить.